Отже, товариство, нагадую, моїм гостем є політолог Володимир Цибулько. За нагоди нагадую, підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько і Цибулько ТВ. І е, ще один скандал, який виник цього тижня, власне кажучи, це скандал, який триває уже рік, але він отримав, так би мовити, нове дихання. Отже, першого січня минулого року російська ракета зруйнувала музей Романа Шухевича у Львові. Відразу після того Петро Порошенко заявив про те, що він готовий дати кошти на його відбудову, і зразу виписав чек на п'ять мільйонів. Після того Андрій Садовий перебив це, що він обійдеться без цих коштів, і оголосив якийсь конкурс на проект нового музею. Цей музей виграв архітектор, не зараз не пригадую його прізвища, але він у Львові збудував меморіал пам'яті героїв Небесної Сотні. Це на
Там біля пожежної.
та, біля, біля пожежної, ну, кожен може оцінити його мистецьку цінність. Я в тому не розбираюся, чесно кажучи. Ну, ну тепер він, він виграв цей, цей проект, і нещодавно Садовий оголосив новий збір пожертв уже на сорок мільйонів. Хоча, чесно кажучи, в мене і тут є питання, бо що таке музей Шухевича? Це, по суті, є сільська хата. Я сильно не впевнений, що сільська хата коштує сорок мільйонів.
Ну, тут, тут же ж комедія полягає в тому, що якраз е, на пам'яті Шухевича е, почалася е, війна політична. Коли це трапилось, Петро Порошенко оголосив про те, що він повністю своїм коштом відновить цей музей. Ну, це, це логічно, бо е, виборець, е, ну, Європейська солідарність – це е, така правоцентристська партія е, серед особистостей, які шануються виборцями правового центру, звичайно ж, є генерал Шухевич. Звичайно ж. І в цьому сенсі Порошенко поступив так, як бо, бо це, бо це важливе місце пам'яті для його виборців. І, і це було чесно. І тут Садовий зіграв, ми пригадуємо історію, коли після Грибович, після загибелі людей на Грибовичах, після пожежі великої, на львівську владу повідкривали цілу пачку кримінальних справ, в тому числі на е, Садового. І отут почав особистісний фактор грати в цій історії. Ну, мається на увазі історії з відновленням музею. По-перше, якраз е, цінність цього музею попереднього нерозбомбленого полягала в тому, що це все справжні артефакти. Це не підробка, це не, не, це музеїфікований реальний історичний об'єкт, реальне місце. І цим воно було важливе. А тепер подивимося з точки зору іншої. Якщо це буде новий об'єкт, тобто навіть якщо це буде ідея відновити один в один будинок, ну те, що хотів зробити Порошенко, очевидно, бо важливо, важливо, щоб це було така, ну, непідробна, непідробна, не пряниковий будинок, а, а сіль, сіль життя, те, що називається. Зараз, швидше за все, що в ідеї може бути? Якщо сорок мільйонів, то це, мабуть, відновлення сільської хати і зашивання якимось кубом скляним цього всього простору, ну і е, розширення виставкових площ і тому подібне, бо ну, такий музей е, може притягнути дуже багато е, важливих історичних е, реліквій. Е, Львів і так перенасичений, а особливо історія УПА, можна було б дійсно зробити такий спеціальний центр, де, де багато упівських артефактів могло б бути сконцентровано, і е, ну, тоді сорок мільйонів, може, це й мало.
Ну, я зразу поясню, що Білогорща – це таке, ну, доволі віддалена точка у Львові, де, ну, більшість львів'ян <laughs> протягом життя може і ніколи не бути.
Ну так, так справа в тому, що ну, це ж такий музей, він дуже цікавий, бо сплески уваги до таких музеїв, до таких місць завжди е, календарні. От е, день створення УПА, і туди люди їдуть.
Так.
Туди е, ще якась...
На перше січня можуть їхати.
А, <clears throat> далі е, ну, студенти, далі студенти, історики, е, учні, е, школярі. Тобто це, це такий е, Ну, музей дидактичний, навчальний музей.
Оказія.
От, ну, суть в тому, щоб...
Так.
От згадаймо, як <clears throat> тюрма на Лонцького, наприклад. Або, ну от, ну, всі ці в'язничні місця, ну, в принципі, якщо б треба було їх перетворити в щось модне, то це простіше простого. Але якщо треба саме факт акцентувати на факті, бо, наприклад, львівські в'язниці всі, які існували, та їм по двісті років.
Ну так.
І там, там можна не тільки УПА прив'язувати чи, чи комуністичний терор, там можна що хочеш виставляти. І в цьому сенсі, ну, наприклад, музей Шухевича, він дуже однозначний. Тобто в цьому сенсі він дуже однозначний, бо він напряму пов'язаний із командувачем УПА і з УПА. І там можна чітко концентрувати всю, ну, артефакти історичні всякі. І, ну, я тоді сорок, сорок мільйонів – це мільйон доларів. Ну, а питання, а статус цього музею, він міський був?
Е, от, а тут є цікаве питання, тому що музей сам по собі це є установа, е, комунальна установа Львівської обласної ради, а земельна ділянка міська.
Так от, а, а чому тоді, е, скажімо так, повноваження компетенції Садового поширилися на музей, а не на ділянку?
Е, я на цього, можливо, там йдеться і про будівлю, але будівля є зруйнована. Там, можливо,
Ну так в тому. Тобто, тут питання, якщо дійсно і ділянка, і об'єкт належить місту, то це компетенції Садового.
так.
Але утримання е, бюджетне було на обласній раді.
А, але дивися, але, скажімо, коли проводився цей архітектурний конкурс, то представників музею, я говорив з директором Львівського історичного музею, то їх туди не запрошували.
Угу.
Хоча мало, ну, по ідеї, якщо це є для них, то, по ідеї, вони повинні сказати, які в них є побажання. Можливо, дійсно його треба розширити. Там, крім цієї хати, треба ще якусь збудувати. Я ж не, не заперечу, але хата, оця сама, сам будинок, він є першим. Це все інше можна збудувати і пізніше.
Ну так, ні, ну тут, тут з основною історичною цінністю є криївка і сам будинок.
Так.
І, і там приблизно зберігались там по війні, особливо великих, ну, таких реконструкцій не відбувалося. І, по суті, це, ну, об'єкт зберігався в, ну, в майже, майже стані такому, як в ньому перебував генерал Шухевич.
А от тепер після цього руйнування, ну, зрозуміло, що це буде Голлівудщина, що це буде, так би мовити, ну, підробка, що це не справжнє. І е, тоді треба переформатовувати функцію музею взагалі. Якщо вже не збереглося це, чи є сенс е, відновлювати, ну, імітувати попередній об'єкт, чи, чи є сенс взагалі в побудові абсолютно нового історичного місця і, ну от, власне, із, мабуть, чітким внесенням в положення про цей музей, місії цього музею. Тобто, ну, мається на увазі якась така, ну, модель західна, тобто, або швидше американська, коли створюється наглядова рада музею. Вона оголошує конкурс. Наглядова рада повідомляє суспільству, не, не місцева влада, а наглядова рада. Тобто наглядова рада не з чиновників, а із людей безпосередньо, ну, звичайно, що тут членів родини Шухевича е, варто було б залучати, треба було б, ну, тобто це зовсім інакший підхід, не бюрократичний має. А ми маємо зразок бюрократичний, це перше. Друге, е, якщо цей конкурс виграний, е, чи виставлялися на е, суспільний огляд е, всі пропозиції, всі зразки, чи влаштовувалося публічне голосування проєктів? Ну, зараз же це дуже легко зробити через інтернет. От ми бачимо, що навіть наглядову, наглядову раду Міністерства оборони і ту через, ну, скажімо так, можливості е, дистанційного голосування е, обирали.
Ну, я, до речі, цього не бачив.
Так от питання, коли, коли це відбувається, отак, отакі бюрократичні ігри, то за цим треба шукати ну, інтересантів. Я розумію, що в Садового є свій інтерес е, помститися Порошенку, але за всім цим громада не отримала музей.
Володимир, але дивися, у мене інше питання. От за Садовим я помічаю, ну, таке постійне затягування термінів. Тобто він, ну, мало що йому вдається збудувати вчасно. Неважливо, чи це музей, чи це е, сміттєпереробний завод, чи ще щось. Ну, ця історія взагалі дуже, дуже давня з тим сміттєпереробним заводом е, вона тягнеться. Е, але тут є особливий політичний момент, тому що е, Росія таким мала певну мету, нищачи цей музей. І от оскільки він протягом року не був відбудований, а як на мене, за рік це можна було спокійно відбудувати, це не є величезний будівельний об'єкт, а чи не отримала Москва те, що потрібно?
Ну, всі ми пам'ятаємо шлейф е, інтенсивних стосунків Садового із Фрідманом, вкладення Альфа-банку в львівську інфраструктуру.
Так.
Ми навіть не підозрюємо, скільки об'єктів насправді Фрідман має у Львові. Тому в цьому сенсі дійсно проглядається така певна темка, е, ну, скажімо так, формування певних козирів для Фрідмана, бо ми ж знаємо, Фрідман повернувся до Москви, він е, не витримав в Ізраїлі, йому там було сумно. Фрідман похиленою головою приїхав до Путіна, Путін все простив, дозволяє йому там функціонувати трошки в бізнесі. Навіть, по-моєму, він фігурує серед списку тих бізнесменів, які поставляють, ну, комплектуючі або, та, ну, скажімо так, комплектуючі або компоненти для виготовлення зброї, як то хімічна продукція якась, що ж. От в цьому сенсі тоді дійсно цей сюжет може бути реалістичним, що затягування відновлення музею Шухевича – це такий певний козир, яким Фрідман може сказати Путіну: так я же тоже смотри, вот я же тоже сделал. Ты ж, ты ж понимаешь, что за три месяца там бы был уже, ну, Порошенко уже поставил бы музей и, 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 и табличку со своим именем рядом с ним. А я же затянул это, ведь нет музея, нет, все, мы победили. Ну, це приблизно така логіка. Такий, такий сценарій, він, ну, цілком імовірний. Я не скажу, що він, він ну, дійсно реалізується Садовим, але оскільки оця спадщина комунікації і дружби з Фрідманом, вона нависає над Садовим, як не крути, тут нічого не поробиш. Це є, і щоб не, ну, щоб не робив Садовий, особливо в затягуванні якихось національно-патріотичних проєктів, його завжди будуть звинувачувати, що Фрідман йому не дозволяє це робити або щось подібне. От, от Тобто цей шлейф він, він не відсікає, як і, власне, шлейф помсти Порошенка.
Так. І